Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео хочу показати обрізку однорічних або дворічних кущів винограду, які ще не вступили в плодоношення. Поїхали! У мене тут двохплощинна виноградна шпалера, тому я буду формувати на цьому кущі 4 рукави. 4-6 рукавів, залежно від ситуації, подивимось, скільки буде місця, як буде рости кущ, врожайність. Це все ще подивимось, але моя мета тут сформувати 4, може 6 рукавів. Цей кущ посаджений був весною 2021 року, тобто він на винограднику росте тільки один сезон. Мені вдалося вигнати тут два хороші пагони. От, вони дуже добре визріли. Тепер ми їх будемо обрізати, звісно ж. В перший рік після вегетації ми, звісно, що обрізаємо такий кущ на зворотний ріст. Навіть якщо тут, як бачите, є хороші пагони, які визріли. Тут вони визріли на 80 см, їх теоретично можна було би вкласти на плодоношення, але я цього робити не буду, тому що мені потрібно сформувати хороші рукави знизу. От. Я цей кущик, я цей пагінець обріжу досить коротко, отак. І тут десь приблизно, о, хороші бруньки. Отак. Тут треба дати на всякий випадок хороші бруньки запас, щоб можна було щось вибрати. І тут на наступний рік я тут буду гнати 4, максимум 6 пагонів з цих двох пагінців, які мені цього року дуже добре виросли і визріли. Щоб я вже через сезон вклав їх на шпалеру. Тобто ще один сезон я буду ще його формувати, ще буду виганяти звідси потрібні рукави. Цей кущ був посаджений весною 2021 року, я залишив два пагони, він мені дав отакий приріст. Рівень землі приблизно отакий, отут голова куща набагато нижче рівня землі. Я сформував два рукави, тепер я їх, звісно, що обрізаю на зворотній ріст. Залишаю приблизно 1, 2, 3, 4, ну, можна трошки залишити запасу. Тут потім вже пронормувати. Так, те саме роблю і з цим пагоном. Просто його напросто обрізаю. Далі ми його також ще пригнемо до землі, вкриємо і в майбутньому пронормуємо тут пагонами. Лозу навіть з молодого куща, якщо вона дуже добре визріла, можна використати ще на посадковий матеріал, на щеплення і так далі. Підійшли до ще одного куща посадки цього 21-го року. Як бачите, лоза також тут дуже добре визріла, все коричневе, повністю тверденьке. От. Забиралися протягом сезону всі пасинки, от все, нічого тут нема. Зараз робимо все те саме, що робили на попередніх кущах. Обрізаємо тут коротко, досить коротко, декілька бруньок більше не треба. От. Тут це ще, в принципі, рахується з запасом, тому що я буду формувати рукави, буду старатися формувати рукави десь ось цих бруньок, з цієї, з цієї, щоб мені пішло тут 4 рукави.
От. Підійшли до ще одного куща. Я тут також залишав великий запас лози, як бачите, весною. Тепер проводимо обрізку. Обрізаємо старе. Тут залишаю, тут якийсь такий пагінець. Ну, в принципі, можна залишити одну-дві бруньки. Про запас можна залишити спокійно. От. Підрівняю трошечки. От. Залишаємо тут коротенький пагін. Ці пагінці два обріжу досить також коротко, от приблизно. Ну, так обріжу, от. Це не важливо абсолютно. От ми їх вкриємо потім. Тут виберемо якийсь пагінець для того, щоб з нього сформувати в наступному році рукави. Цю лозу хорошу, бачите, наскільки вона добре визріла. От, дуже добре визріла. Сорт Байконур. Посадка також весною 21-го року. Цю лозу обов'язково можна на щось використати. Абсолютно така сама ситуація і з цим кущем. Тут мають в мене є ще стара деревина, яку я залишив. Тобто я не обрізав дуже коротко. І її ми зараз можемо видалити. От. Забрали все старе. Цей кущ обрізаємо абсолютно так само. Тобто дуже коротко, от, приблизно десь отак. От. Далі ми тут пронормуємо, це нам ще запас лози, щоб трималися поживні речовини. Оцей пагін, оскільки він тут трошки пошкоджений, бачите, тут пошкоджений, тут якась його цикадка їла, то ми його обріжемо набагато коротше, приблизно отак. В принципі, можна пагони обрізати і дуже низько, але я це не роблю, я завжди залишаю запас бруньок, запас поживних речовин. Лозу можете, звісно, що використати. Якщо вас цікавить, який інструмент я використовував, то це сікатор від фірми Фіскарс. Обов'язково відвідайте опис під цим відео. Якщо ви вважаєте, що відео було корисним, дайте нам знати про це в коментарях, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів. Дякую за увагу. Побачимось!